Багато ось від накрутки, від стресу, дуже багато людей зараз вони тікають в телефон. Чому таке відбувається? Чому ця реакція?
Це такий спосіб мені втікти від власної тривоги, від власних переживань.
Угу.
І я кудись так просто втікаю, і ніби моя тривога <laughs> десь ділася.
Угу.
Знаєте, як діти там долонькою закрили очі, і ніби мене не видно, все пройшло.
Ну да.
Це дуже простий шлях, мені не треба ні з чим розбиратися, я доотримую якісь емоції в цьому телефоні. Це, і я вже ж, ну, я думаю, що ти чув про дофамін, а вже ж ми дуже багато отримуємо.
Угу.
Тому я хочу сказати, що, наприклад, якщо людина не має якихось досягнень, за які я не просто в мене досягнення, а ще їх розумію, усвідомлюю, себе можу похвалити, сказати, яка я молодець, там я сьогодні ось це зробила і ось це.
Угу.
Якщо воно не має, то вже ж їй треба десь їх доотримувати. І це буде, наприклад, в телефоні. Ну, а ще в телефоні, а вже ж це такі ж соціальні зв'язки дуже легкі. Ми ніби всі тут разом.
Угу.